Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми ароматичні моно- та дикарбонові кислоти, естери, реакція естерифікації, вищі жирні кислоти, жири, мила. Завдання звучить таким чином. Напишіть структурну формулу бензойної кислоти і реакції електрофільного заміщення для неї – нітрування, сульфування, галогенування, замісником якого роду є карбоксильна група. Починаємо ми з того, що пишемо структурну формулу бензойної кислоти. Вона виглядає таким чином. Це ароматична кислота. Карбоксильна група є замісником або орієнтантом другого роду. Відповідно, вона скеровує наступні замісники в метаположення. Це потрібно запам'ятати. Переходимо безпосередньо до реакції електрофільного заміщення. Починаємо з нітрування. Спочатку нам потрібно написати бензойну кислоту. До неї ми додаємо нітрувальну або нітруючу суміш. Це суміш концентрованих нітратної та сульфатної кислот. У нас утворюється метанітробензойна кислота та виділяється вода. Пам'ятаємо, що метаположення – це положення один три. Сульфування бензойної кислоти відбувається аналогічним чином. Ми пишемо бензойну кислоту, додаємо в даному випадку концентровану сульфатну кислоту, оскільки це сульфування. Як продукт у нас утворюється мета або М-сульфобензойна кислота. Сульфогрупа також розташовується в метаположенні. Це група С О три H. Галогенування бензойної кислоти ми напишемо на прикладі бромування, хоча це може бути, наприклад, хлорування. Отже, пишемо бензойну кислоту, додаємо бром в присутності кислоти Льюїса. Кислота Льюїса – це в нас ферум бром три. У нас утворюється метабромобензойна кислота. Усі ці перетворення проходять за механізмом електрофільне заміщення. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів!